Привіт усім! Вітаю на моєму каналі. Починаю знімати новий влог. Сьогодні у нас субота. Зараз з чоловіком поїдемо на ринок. Хочу, поки він збирається, вам дещо показати. У мене ось так виріс цей сукулент, кам'яна троянда. Я їх розсадила. Вони були у мене всі разом, я їх так намагаюся далі один від одної саджати. Ось цей відсадила, думала, може він не поміщається. Потім зрозуміла, що це, мабуть, його квітіння таке. Так цікаво він виріс. Такий довгий, дуже кумедний. Дивно виглядає, якщо чесно. Ось така штука. Ще хотіла показати, коли підстригала самшит, були зелененькі ці гілочки, я їх посадила, поставила спочатку у воду, вони стояли, потім в укорінювач макнула, посадила, і він ось так став таким помаранчевим. Це, мабуть, на нього напала вогнівка. Я обробила від вогнівки, зараз покажу чим. Здається, ні. Це да, ось цим. Ось тут написано самшит, ось тут самшит, вогнівка. Обробила ось цим. Подивимося, що з цього буде. Чи він прийде в себе, чи це вже йому капець. Ну, ось це зверху, до речі, новенькі листочки. Тобто він, можливо, і укорінився. А той самшит, від якого я відрізала, також такий самий. Також він ось так погано виглядає. Називається вічно зелений. Ось так йому недобре. Дуже мені його шкода. Не знаю. Напишіть, хто знає, чи зможе він відійти, чи це вже все пропало. Ну, відростає нове зелене, тобто шанс є. Не знаю, це відрізати, чи воно позеленіє, чи не чіпати, я не знаю. Хто знає, напишіть. І ще хочу дещо показати. Ходімо далі. Тут у мене так добре розрісся фізаліс. І хочу показати, вже з'явились ось ці коробочки. Я заради них його і посадила. Ось вони поки що зелені. Тут, тут, десь я ще бачила. А вони потім стануть помаранчеві. Гарна, дуже гарна у нього квітка. Квітне чудово. Ось ще коробочка. А ну, фокус.
Ось така. І вони стануть помаранчеві, це так гарно виглядає. Просто супер. І у нього листя таке, як бархат. Дуже-дуже приємне, таке аж пухнасте. Класні квітки, просто нереально гарні. А ось як гарно вже гортензія розростається. Воно просто велика, більше, ніж долоня. Дуже гарні. І найголовніше, наш газончик. Боже, у мене новий телефон, і він чогось постійно втрачає фокус. Газончик, який ми сіяли минулого відео, або позаминулого, <laughs> вже не пам'ятаю. Ось так він вже на четвертий день почав проростати. Сьогодні вже день шостий, мабуть, не знаю. Не пам'ятаю. І сьогодні субота у нас. І він вже ось такий. Так багато травички. Ось. Вже сантиметри 2. Ну, нерівномірно, звісно, тут взагалі немає. Але це нормально. Для газона воно постійно так. Але потім воно все заростає. Але вже не чорна земля, вже гарно. Ось тут посадила цю туйку. А тут ялинку, до речі, посаджу. Ось ми місце залишили під велику ялинку. Зараз на ринку також подивимось, можливо, є якісь. А це ялинка коніка, вона росте до 3-4 метрів і 2 метри в діаметрі. Тобто тут вона поміститься, можливо, тут посадимо і буде у нас дві. Вона зараз дуже маленька, вона росте десь 6-10 сантиметрів в рік. Тобто дуже-дуже повільно. Тобто сюди, можливо, навіть таку саму, можливо, іншу, подивимося, що є. Посадимо щось сюди більше, хоча б метр хочеться. Вони, звісно, дуже дорогі, але ну, це чекати дуже довго. Це років через 10 тільки ми зможемо її там наряджати до Нового року. Хоча б сантиметрів 80, щось сюди, і буде ось так дві ялинки. А тут на куті, де у нас іде стік води, ось тут труба, тут чоловік зробить яму і закидаємо ось цими камінцями. Є така схема, як це правильно робити. Великі камні, зверху, здається, більш дрібний щебень кидається і засипається землею. І потім вода, коли стікає, між камнями вона залишається. Ну, така дренажна яма називається. Тут ми її сьогодні зробимо. І ось цю ділянку також від бур'янів почищу. І тут так само. Ось іде труба, стік води. Тут зробимо яму, вже камні приготували. І тут буде рокарій. Колись.
Все, пішли ми. Поїдемо на риночок. Покажу вам сьогоднішній сніданок наш. Він не дуже гарно виглядає, але ділюсь такою ідеєю, бо це дійсно дуже смачно. Ми сміялися, що ці типу бутерброди схожі на баклажани. Насправді це довга булочка. Зверху чоловік намастив якимось соусом, дрібно порізав цибулю та солоний огірок, зверху сир і зверху фарш. Це так запікся фарш, тому так виглядає не дуже гарно та апетитно, але це так смачно. Тому ловіть таку ідею, що можна приготувати на сніданок. А ми відправляємось на наш ринок. Зараз вже дуже мало всього продається. На початку літа багато всього було, а зараз багато гортензій, тут ще залишились петунії, багато вільних місць, просто порожніх і нікого нічого немає. Ми сподівалися, що будуть ще якісь зелені туйки, ялівці, ялинки, але нічого вже ніхто не продає. Зовсім трохи ось такими островками якісь рослинки позалишались, ми так пороздивлялись, але нічого нам з цього не потрібно. А тут така класна атмосфера, я прям відчула себе десь гуляючи по Одесі, така музичка. Після цього ми заїхали у садовий центр, який знаходиться біля нас, і накупили різних травичок. Ось так виглядає у нас машина, тут вся забита. Зараз будемо з вами робити клумбу. Тут у нас, як завжди, повний багажник. Зараз все вигружаємо. Набрали одразу кори. За вашою порадою я взяла і кору дрібної фракції, і великої. Мені хтось з підписників порадив, щоб краще закрити агроволокно, воно у нас чорного кольору. Добре брати дрібну, одразу засипати, вона краще все закриває, а зверху вже так для більш гарного вигляду засипати середньою або крупною. Далі розповім, які рослинки обрала. Займаюся цією клумбою. Хто не бачив попереднє відео, ми тут вже розрівняли землю і одразу закрили агроволокном. І вже в ньому я буду робити отвори та викапувати ямку та саджати ці рослини. Поки розставляю, дивлюсь, що куди поставити, як краще буде виглядати. Спершу поставила таким чином, а потім, коли вже саджала, подивилася, що їх можна і ближче один до одної.
Зараз вставлю картинки з Пінтересту, як ми бачимо цю клумбочку, який загальний має бути вигляд. Ми собі уявляємо, що тут будуть такі різнокольорові злаки.
Розставила приблизно так, як воно має бути. Це пенісетуми маленькі, оце раз, два і три в кінці. Високі — це грацилімус, один і другий. І ось ці з іншими листочками, зараз покажу ближче. Ось це буде квітнути, і ось це дельфініум. Вони будуть такого темно-синьо-фіолетового кольору. Ще сюди хочемо пампасну траву, не було у них в наявності, і сюди два кущика. І що ще потрібно, ці колоски, вони такі білі, ці квітнуть рожевим, таке світло-рожеві. Це буде синьо-фіолетове, що ще хочеться яскраве, або блакитне, або рожеве. Пампасна трава також буде трохи рожевою, можливо, ще перовськію. Вона така фіолетова, схожа на лаванду, тільки вища. Ще, можливо, ось по кутах всунемо перовськію. Воно добре розростається, тому якщо буде забагато всього, можна ділити. Їх можна сміливо, ці злаки, вони дуже добре діляться, розриваються коріння, вони добре це переживають, тому можна буде ділити і кудись ще ось в цю зону розсаджувати. Зараз будемо цим займатися, будемо саджати. Зараз швиденько зроблю, мабуть, діткам обід і нам, і будемо займатися цією клумбою.
Смачно?
Угу.
Ага. Соковитий, солоденький. Це у нас після обіду був арбузик, купили у нас на ринку. Вперше за останні декілька років дійсно натрапили на смачний, солодкий, такий, який я пам'ятаю у нашому дитинстві. Бо останні роки вони були просто ніякі. Любуюсь з вікна. Так я мріяла, щоб з вікна було видні якісь квітники, клумби. Так я мріяла, щоб у мене перед вікном у кухні були гортензії. І тепер я дивлюсь, як і росте новенька травка. І одразу гарний настрій на весь день.
Тут думаю, що куди посадити, і поки я все це роблю, показую вам картинки з Пінтересту, якими ми надихались. Так виглядає пенісетум, це кущик, який зараз я встановлювала. І ось також він. Вони бувають більш білого, біло-зеленого кольору і бувають більш рожевого. У нас мають бути білі або такі вони трохи зеленуваті, але світленького і такого холодного відтінку. А це грацилімус. Це травичка, яка вища, вищого розміру, буває також світло-рожевою і ось такою червоною. У нас має бути світло-рожевою, але судячи з відповідей консультанта в садовому центрі, мені так здалося, що він не впевнений, якого кольору він буде, тому можуть бути сюрпризи. Але сподіваємося, що буде світло-рожевого. І покажу зараз картинки, як ми взагалі бачимо загальний вигляд цієї клумби. Ось такими картинками ми надихались. Ідея в тому, що тут має бути багато декоративної трави, тобто злаків, які будуть квітнути такими пухнастими колосками світлого, білого, рожевого кольору, і між ними якісь акценти, можливо, фіолетового кольору, як на цій картинці. Можливо, рожевого, але фіолетовий, мабуть, виглядає все ж таки яскравіше і гарніше. А так виглядає пампасна трава, яку ми шукаємо. Вона виростає досить велика, може бути і більше 3 метрів, пишні великі кущі, також бувають білі, ось такого дуже гарного рожевого кольору. Але це трава южна, вона взагалі з Африки родом. І в наших краях вона, напевно, таким гарним пишним кущем навряд чи буде. Я вже почитала, як правильно її саджати, який ґрунт вона любить. Вона росте тільки на сонці. Якщо є тінь, вона рости і квітнути не буде. Буде просто такою нещасною грустною травичкою. Їй потрібно небагато вологи, вона не росте де біля озер, де підвищена вологість, де багато дощів, також їй це не подобається. Їй потрібен сухий, жаркий клімат. Але зими також навіть до мінус 25 градусів вона переживає, якщо її накривати або пригинати потрібно на зиму до землі і накривати листям. Але у нас зими такі, здається, більше, вночі мінус 15 не буває.
Тому переживає. Єдине, що потрібно правильно обрати кущ, я ще прочитала, що бувають чоловічої статі, бувають жіночої статі. І щось мені підказує, оскільки не так давно у наших садових центрах взагалі з'явилася ця трава, що наші консультанти можуть і не знати, якої статі у них той кущик. Тому буду їздити і шукати жіночої статі кущ, який буде активно квітнути, бо чоловічої стільки гарних пір'ячок цих колосків не дає. Якщо хтось з вас має таку траву і пам'ятає, де він її замовляв, десь можна замовити, щоб у Київську область була доставка, ну, тобто не якийсь садовий центр десь під Львовом, а щоб я змогла собі придбати, можете мені порадити, напишіть, будь ласка. Ну і в якості акцентів шукаємо щось фіолетового кольору. Це може бути і лаванда, але її у мене в іншому місці буде багато, тому обрали кущики перовськія. Дуже важко ідентифікувати, що то за рослини на прикладах, так просто з картинки. От я знаю перовськію, що вона фіолетова, і два дельфініума також такого ж кольору обрали. Також ці кущики зараз якраз, який я саджаю, також мають потрібний нам колір. Якщо ви знаєте такого кольору, як з наших прикладів рослини, які нам підійдуть на сонячну клумбу, то також напишіть, будь ласка, що ще можна сюди додати. Хто звернув увагу, кущики дельфініума я саджаю одразу з горщиком, тому що в садовому центрі нам сказали, що їх тільки нещодавно розсадили, що коренева система слабенька, хай пару тижнів вони будуть у горщиках і можна одразу з ними прикопати прямо у землю. Ну, так і зроблю. Як нам порадили, так і зроблю, одразу з горщиком закопаю. Головне про це не забути і через тижні-два пересадити вже у відкритий ґрунт в це ж місце, тільки прибрати горщик. Все саджаю однаковим чином, викапую ямку, додаю туди пісок, добре перемішую, наливаю водичку, чекаю, поки вона там промокне, просяде, щоб рукавичками там в болото не залазити. І в цей час поки роблю інші отвори. Роблю одразу отвори під всі рослини, які будуть. В першому ряду посаджу ще вівсяниці, докуплю, бо цих, я так побачила, занадто велика виходила відстань між рослинами, хочеться більше всього, а позаду вже буде ця пампасна трава, якщо я її знайду. Якщо не знайду, будемо шукати якусь альтернативу.
Всі рослини на своїх місцях. Після цього я позамітала для того, щоб зверху не насіювались бур'яни, бо їм достатньо буквально трохи землі або піску, і вони проростають прямо зверху над агроволокном, через каміння, через кору, їм байдуже, тому намагаюсь так зробити, щоб поменше зайвої землі зверху було. Але вітром вона все рівно наноситься і де-інде потрібно бур'янчики виривати. У нас було 5 мішків дрібної кори, їх і висипала, і мені так сподобалось, як вона виглядає, що я не захотіла сипати ще й крупну кору і вирішила докупити ще дрібною для різноманіття, щоб ця клумба відрізнялась від тих, де крупніша кора, щоб так щось було різне.
There's a place I used to know, a cul-de-sac the middle class could once call home. White picket fence, a clean-cut lawn. The neighbors smiled and always left their curtains drawn. What a beautiful morning here in the USA. Every day, everything, everyone in their right estate. What a beautiful morning here in the USA. It seems like a dream, but to me it was yesterday. When men were men and women wives. It wasn't much, but it felt so safe and black and
Все. Зробила все, що могла. Засипала дрібною корою, і знаєте, мені так сподобалось, як вона виглядає. У нас ще є 3 мішки великої, хотіла її зверху сипати. Я ось думала, мабуть, так залишу. Мені так подобається ця дрібна. Ой, такий вітер у нас, що я так хочу і залишити. Ялиночку тут посадила.
Неможливо знімати. Там, де будуть інші рослини, вставила палички. Ось тут хочу перовськію, тут і в тому куточку. Посередині ось раз, два, дві пампасні трави. І попереду ця, тут ще одна, не вистачило палички. І тут буде або вівсяниця, можливо, дві блакитні, дві зелені, або ще подивлюсь, які є варіанти злаків невисокого розміру, щоб за ними були вищі, пампасна росте там до 3 метрів, вона дуже висока, а спереду нижче. Взагалі дуже гарно. Коли все буде квітнути, буде краса. Ну, ялинка є. Я хотіла перед домом ялинку. Ось ялинка. Сантиметрів 20, <laughs> років 70 можна наряджати.
Поки я займалась клумбою, чоловік робив майданчик під цю гойдалку. Хочемо засипати щебнем і зверху викласти плитки. Але це вже буду показувати у наступному відео. На цьому завершую своє. Дякую, що подивились. Усім гарного дня!